Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас у цифровій майстерні. І як ви всі чудово знаєте, сподіваюся, що знаєте, що дошка Jamboard з 31 грудня припиняє свою роботу. До 1 жовтня працює в звичайному режимі. З 1 жовтня доступна лише для перегляду і можна файли Jam зберегти у PDF форматі, а після 31 грудня більше не буде жодного доступу до дошки Jamboard і до файлів Jam. Що ж Google пропонує натомість? Вони пропонують нам працювати з Figma, з Lucid або з Miro. І зараз спробуємо розібратися, як працюють ці онлайн-дошки, щоб якусь, можливо, вибрати для своєї подальшої роботи. Сьогодні будемо розбиратися, як працює FigJam. Сайт, потрібно зазначити, що англомовний, через перекладач ми можемо його перекласти українською мовою або натиснути правою кнопкою миші і вікно, яке побачимо, обрати опцію перекласти такою мовою, як українська. Потрібно зазначити, зараз натиснемо ціноутворення і побачимо, що є безкоштовні версії, але ця версія дуже обмежена, тобто можна лише створити 3 файли, 3 онлайн-дошки безкоштовно. Один проєкт, все решта буде коштувати певних грошей. Але зараз розберемося, як же працює ця онлайн-дошка. Щоб працювати, потрібно зареєструватися. Процедура реєстрації є стандартною, можна або за адресою електронної пошти, або за допомогою Google. Я вже зареєстрована, і тому зараз авторизуюся за допомогою Google.
І переходимо на сторінку Figma. Перекладаємо. Що ж взагалі Figma пропонує? Файли дизайну, дошку онлайн і слайди, ну, на зразок презентації. Сьогодні ми будемо опрацьовувати онлайн-дошку FigJam. Натискаємо і бачимо, у нас з'являється тло. Ось таке тло. Потрібно додати, що є шаблони, які ми можемо використати. Але спочатку ознайомимося з панеллю інструментів. Бачимо, вона у нас розташована, ця панель інструментів внизу. Можемо або курсив, або ручку взяти для того, щоб рухати цю дошку. Що ж панель інструментів нам пропонує? Перше – це маркер. Ми його можемо обрати, вибрати інший, товщий, вибрати стрічку можемо, гумку і, звісно, будь-яку гаму кольорів. Навіть можемо обрати спектр і обрати потрібну для нас гаму. Далі. Наступне – це ми можемо обрати наліпку, де ми бачимо, хто додає наліпку. Можемо обирати шрифт, розмір цього шрифта маленький, середній, великий, дуже великий. Хай буде середній. Далі жирний чи ні. Можемо додати покликання, список тощо. Ну, запишемо зразок. Можемо обрати інший колір. Він змінюється на той, який нам потрібно. Натиснувши на цю наліпку, ми можемо продовжити редагувати, збільшити, зменшити.
встановити якісь зв'язки, натиснувши ось на кнопочку плюс, і у нас з'явився ще один маркер. Натиснувши ліворуч на плюс, ще один маркер, і так на зразок ментальної карти можемо додавати ось такі зв'язки. Якщо ми хочемо видалити зайвий елемент, натискаємо на цей елемент праву кнопку миші, тут дивимося, можемо копіювати, видаляти, зберігати як, копіювати як зображення, тощо видалимо. Зайві не потрібні. Так, видалили. Тепер далі у нас є фігури. Натискаючи на них, з'являється у нас додаткова панелька, і тут ми можемо обирати різноманітні фігури. Виберемо ось такий трикутник, ось він у нас з'явився. Також ми можемо вставляти текст, натискаючи на текст, обирати шрифт тощо, зразок. Можемо обирати стрілочки, фігурні, будь-яку фігуру робити з цієї стрілочки, затискаючи ліву мишку і напрямок, організовуючи, який нам потрібно. Шеврони можемо робити і навіть карту розуму. І це центральний елемент, і далі додаємо інші елементи. Бачимо, що дошка у нас вже закінчилася, і нам потрібно більше простору. Тоді ми обираємо або курсив, або ручку, краще ручку, да, і можемо ось водити і збільшувати таким чином простір. Так, далі ми можемо, на панельці у нас є просто текст, зразок. Обираємо колір тексту, Колір тексту обираємо. Так, це нам не видно. Ось колір тексту обираємо. Зробимо його більшим. Можемо обрати праворуч вирівнювання, праворуч, ліворуч по центру. Можемо додати будь-яке покликання, закреслення, якщо треба, і розпочати знову ж таки карту розуму від нашого тексту. Зразок 1. Натискаючи, можемо далі додати потрібні елементи і тому подібне. Ось так. Так, далі. Розділ якийсь ми можемо додати. Клацнувши, ось бачимо, вже у нас інше тло з'являється. При потребі можемо виділити, можемо додати таблицю. Ось вона в нас білого кольору. Якщо нам потрібно додати якісь елементи таблиці, ми бачимо на кожній панелі плюсики. Натискаючи на них, у нас додаються певні стовпчики. Ось таким чином це працює. Можемо звужувати, збільшувати тощо. Знову ж таки, обирати будь-який шрифт, яким будемо писати, розмір, ну і все те, що робимо, коли друкуємо текст. Так, таблицю створили. Далі у нас є ось такі позначки, які можемо обирати. Ось штампики сердечком, пальчики вгору, там плюсики, знак питання, зайві непотрібні можемо видалити.
Так, і можемо також обирати смайлики, надсилати. Тобто бачимо, ось такі можемо фігурки обирати. Далі наступний інструмент. Натискаємо плюс і можемо обирати наліпки будь-які необхідні, або просто на якийсь із цих інструментів, або на плюсик, немає різниці. Так, ось такі наліпки існують, їх багато, можемо додати свої без будь-яких проблем. Наліпки є різноманітні. Далі ми можемо обрати шаблон. Зараз ми працюємо з порожньою дошкою, але за потреби ми можемо обрати будь-який необхідний для нас шаблон і працювати вже з шаблоном. Віджити. Натискаючи більше, ми можемо обирати, створити карту розуму. Ось одразу з'являється шаблон цієї карти розуму. Далі можемо вставити код покликання, далі обрати таймер, запустивши його, буде йти відлік часу у зворотньому напрямку. Його ми можемо зупинити. Ось на таймері бачимо дві скісні рисочки, і таймер зупинився. Далі ми можемо додати медіафайли, натиснувши на покликання, вставити хоч з Ютуба, хоч уже своє якесь покликання. Натискаємо знову на плюсик, бо нам потрібен інший. Можемо додати будь-яке зображення, відео, гіфку, музику зі свого списку. Зараз щось додамо. Ось. Оберемо ребус.
І ось у нас уже з'явилося зображення. Натискаючи на куточок, ми його можемо рухати. Далі за потреби можемо його обрізати, натиснувши ось на таку позначку. Також можемо додати текст або підписати наше зображення. Ребус. Ось так. Така панель інструментів є в цій дошці. Ну, в принципі, не складна, більш-менш зрозуміла. Бачимо вгорі позначки, хто працює. Далі можемо генерувати ШІ за потреби. Далі можемо обрати певний шаблон, який нам потрібно також. Можемо додати коментар при потребі. Так, це наш таймер, повернутися ми можемо до нього. Поки що у нас без назви. Ліворуч у нас є вгорі панелька для швидких дій. Ось така. Додавати інші сторінки ми не можемо, тільки можемо використовувати одну сторінку в безкоштовній версії. Ось одна сторінка, три файли і один проєкт. Натиснувши без назви правою кнопкою миші, ми бачимо вікно, яке з'явилося, і додати можемо на бічну панель, зробити дублікат, нам потрібно перейменувати. Натискаємо «Перейменувати», пишемо «зразок». Записали. Тепер як же нам поділитися і взагалі як працювати разом? Бо, в принципі, ми ж використовуємо в більшості онлайн-дошки для спільної групової колективної роботи. Чи можемо ми це робити на дошці Figma? Зараз подивимося. Натискаємо «Поділитися». І дивимося, щоб запросити людей редагувати, треба перемістити цю чернетку до своїх проєктів. Також ми можемо запросити інших за адресою електронної пошти, ввівши її ось в це вікно.
Хто має доступ? Хто завгодно може переглядати, або натискаємо редагувати. Бачимо, зараз недоступна ця опція, тому що потрібно додати цю дошку до проєкту. Можемо цією дошкою поділитися в класрумі, використовувати цю дошку на пристрої під час конференції Google Meet. Опублікувати можемо в спільноті, натискаємо «Опублікувати в спільноті» Figma. Також можемо отримувати код для того, щоб вбудувати цю дошку, сайт, блог тощо. Також ми можемо поділитися цією дошкою, скопіювавши покликання. Але ми хочемо працювати колективно. І для того нам потрібно перемістити цю чернетку до своїх проєктів. Натискаємо ось на цю опцію Move File і обираємо проєкт, який треба створити заздалегідь. Натискаємо на нього і додаємо. Після того, за покликанням, учні можуть перейти і працювати разом з вами на цій дошці або працювати на цій дошці колективно. Потрібно зазначити, що дошка зберігається автоматично, тобто нічого зберігати не потрібно. Переходимо на нашу головну сторінку і бачимо ось наші дошки, які є. Якщо нам потрібно видалити цю дошку чи знову пропрацювати, ми натискаємо на цю дошку правою кнопкою миші і обираємо «Показати в проєкті», «Відкрити», «Копіювати покликання», «Поділитися», «Перейменувати», кудись перемістити файл, «Вилучити». Вилучимо. Додається нам додаткове вікно і питається, чи збираємо дійсно вилучити цей файл. Так? Вилучити. Залишився у нас один файл. Далі, ліворуч у нас є панель інструментів.
де сказано, хто працює, ну, хто головний на цій дошці. Далі чернетки у нас немає, бо ми видалили, і проекти. Ось обираємо командний проєкт, і ми бачимо наш проєкт, з яким ми можемо поділитися, копіюючи покликання. І ось бачимо, да, що члени колективу мають доступ відповідно до цього проєкту. І цей доступ ми можемо змінити, якщо є така потреба. Переходимо на головну сторінку. Ось проєкти, які були створені. Переходимо на головну сторінку, де можемо обрати нову дошку. Додам, що їх можна робити усього три, але, в принципі, видаляючи зайві, можна додавати тоді безкоштовно наступні нові дошки, але в збережених можна лише три дошки. Ось така ця онлайн-дошка Figma. Далі будемо знайомитися з наступними ресурсами, які пропонує нам Google замість онлайн-дошки Jamboard. Якщо вам сподобалось це відео, то пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб підтримати україномовний контент. До нової зустрічі в цифровій майстерні!